Допомогти просто. Після загострення ситуації в зоні АТО та обстрілу міста Авдіївки минулого тижня жителі Кіровоградщини активізували допомогу мирному населенню прифронтового міста. Волонтерам почали, як і два роки тому, обривати телефони та зносити теплі речі, ласощі. Ті ж, хто допомагає бійцям на сході України, кажуть, допомога потрібна не тільки місцевим жителям, а й нашим військовим. Тож ми вирішили нагадати і показати, як і де можна допомогти нашим захисникам в Кропивницькому. А от деталі від Яни Семенюк.
Збирають усім миром. Саме так можна сказати про благодійну активність кропивничан протягом останнього тижня. Після того, як з Кіровоградщини до Донеччини поїхали кілька вантажівок, до міської ради Кропивницького знову принесли теплі речі, харчі та медикаменти. До речової допомоги в міськраді мають вимоги.
Речі повинні бути чистими, постіраними, зложеними в пакет, запакованими і розсортированими. Це ті люди, які будуть приймати дитячі речі по віковим групам, да, і по розмірам.
Після настанов речей назбирали повний підвал ради, несли усі від містян до комунальних закладів.
Школа, там, бібліотека, і потім житель міста писала, яка там Перлілюк Сергій, бібліотека, культура Назарет. Я все-все писала.
Усе зібране знову пакують та готують до відправки на схід. Допомагають містяни не лише жителям Авдіївки, а й військовим. Волонтер Тетяна Сила тиждень тому оголосила про збір теплих речей для бійців. Накритий ринок, де жінка працює, вже знесли куртки, устілки та ковдри. З останніх роблять каремати, проте зараз основу складають речі для госпіталю.
Много раненых. И мы сейчас собираем вещи именно для госпиталя. И перевозить раненых в одеялах, в этих не хватает одеял, их даже когда везут, холодно, нужно укрываться одеялами. То бишь сейчас больше всего у нас удар на одеяло.
Усі роки війни продовжують збирати допомогу і на першому поверсі будинку побуту на площі Богдана Хмельницького. Громадська організація «Серця матерів Кіровоградщини» не лише відправляє посилки від містян. Тут шиють балаклави, роблять маскувальні сітки та готують харчові набори. Нині, як і завжди, потребують медикаментів, поліетилену, скоб, цвяхів і, звичайно ж, продуктів.
Мед очень надо. Мед, имбирь, лимон – это то, что поддерживает ребят, калину. Тоже были бы очень рады, мы их ее перетираем с сахаром и отправляем потом ребятам. Также работает и кулинарная сотня. Надо буряк, морковку, лук, чеснок, крупы разные.
Організація «Армія СОС» опікується спецпризначенцями з третього полку. Допомогти їм можна в книжковому магазині «Букі», що на другому поверсі торговельного центру на площі Героїв Майдану. Тут є скринька для пожертвувань, сюди ж можна приносити і іншу допомогу. Крім фінансових пожертв, бійців можна підтримати, принісши книги.
Можна принести книжки, ті, що вже є вдома, ка- е, котрі вже не потрібні. Ну, наприклад, там вже всі її перечитали, не будеш ж ти її зберігати віками. Можна принести до нас, ми даємо цим книгам друге життя, ми їх продаємо. Ну, звісно, що не по комерційним цінам, а м, за дешево, але їх купують залюбки, бо там є дуже багато там різних популярних книг.
Волонтери нагадують, допомога захисникам необхідна постійно, тож просять містян не бути байдужими і підтримати армію. Яна Семенюк, Анатолій Васистий. День за днем.